За недільний вечір, який Господь ще раз нам дарує для того, щоб ми могли прийти на це місце і поклонитися Йому, і поклонитися, помолитися, один одного побачити, чимсь підкріпити один одного. А минулої неділі ми святкували День батька в цій країні, святкували День батька. Знаєте, бути батьком – це є велика привілегія. І не тільки є велика привілегія, але це ем, велика відповідальність на нас, від нас, батьків. Ем, Бог дарував нам сім'ю, сім'ї, дітей, дружин. І ми несемо якусь відповідальність, ми повинні нести якусь відповідальність за, за состояння тілесне, за состояння духовне наших сімей. Але знаєте, сьогодні, як ніколи в цьому світі, батьківство, воно є в атаці. Щоб роль батька в сім'ї, роль чоловіка в сім'ї якось понизити, або, я сказав, в якійсь в мірі може стерти роль батька. Тому що диявол, він, він ненавидить сильну сім'ю, тому що є така поговорка, що каже, що там, де є сильні сім'ї, то буде місто сильне, де є сильні міста, та країна буде сильна. І диявол знає те, що коли каже, що ударив пастуха, то й вівці розбігаються. І сьогодні, як ніколи, є атаки на того, хто Богом поставлений відповідати за сім'ї, це батько або чоловік в сім'ї. І знаєте, і навіть дивлячись в цьому світі, ми можемо більше і чаще, чаще чути про те, що сім'я – це в цьому світі. Сім'я є чоловік, є дружина, є діти. І вони вже не кажуть, що я чоловік, жінка, вони називають себе партнерами. Тому що якщо є структура сім'ї, десь в сім'ї є батько, чоловік, десь є дружина, де є діти, це означає, що в кожного є інший титул, а якщо є інший титул, знає, значить, що є різні відповідальності, різні ролі. А якщо всі партнери, тому що означає, що відповідальність або роль однакова на всіх. І знаєте, і дивлячись в цьому світі, дійсно світ ем, ем, старається, прикладає багато старання для того, щоб стерти роль батька, стерти роль чоловіка в сім'ї. Ем, але, знаєте, дивлячись на це все, я часто, задумуючись над цим, я думаю, що ми деколи, знаєте, винуватимо, винуватимо когось, ми винуватимо світ, ми винуватимо, можемо скажемо, винуватимо дьявола, винуватимо а, дружину, дітей.
А можливо, ми, як батьки, чоловіки, повинні поглянути на себе, на своє життя. Можливо, ми залишили ті позиції, на які, які Бог довірив нам. Можливо, ми залишили той пост, який дарований Богом нам, і на якому ми повинні стояти. І ми покинули їх, покинули. І тому батьківство або роль батька в цьому світі, вона більше і більше втрачається. І сьогодні коротко, коротко перед молитвою я хотів би разом з вами подивитися на приклади з Біблії, де Біблія учить або показує на відповідальність батька в сім'ї. На приклади з Біблії. Я, я просто взяв а, коротко а, три приклади, і ми помолимося. Я хотів би, щоб, знаєте, як я буду читати слово, слово з Біблії, щоб кожен з вас, можливо, задавався запитанням, чи воно дійсно так трапляється в моєму житті, чи я так поступаю, як Слово Господнє учить, можливо, я не зможу своїми словами передати ті думки, але, яка в мене є, але я хотів би ті слова, які будуть лунати на цьому місці, хай вони слова з Біблії говорять більше для вас. Перші два місця я прочитаю. Це буде записано Буття, сорок дев'ятий розділ, перший і другий вірші. «І покликав Яків усіх синів своїх та й промовив: зберіться, а я сповіщу вам, що вас спіткає наприкінці днів. Зійдіться та слухайте ви, сини Якова, і прислухайтеся до Ізра... до Ізраїля, вашого батька». І друге місце, це буде Буття, вісімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Господь говорить про Авраама: «Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливе, справедливість та право». Перше місце я прочитав. Наприкінці свого життя Яків, наприкінці свого життя і життя Якова, Яків каже такі слова до своїх синів, каже, каже, зійдіться та й послухайте ви, прислухайтеся вашого батька, каже, зберіться, а я сповіщу вам, що спіткає наприкінці днів вас. Каже, зберіться, і я сповіщу вам, що спіткає вас наприкінці днів. Знаєте, Яків той, що одного часу написано, що він боровся з Богом і переміг.
І той Яків, який одного часу, ем, знаєте, тримався за Господа і казав, що не пущу тебе, поки ти не благословиш мене. Він збирає своїх синів, збирає свою сім'ю і каже, що прийдіть, і я сповіщу вам, що спіткає вас на кінці, на кінці ваших днів. І друге місце, де я прочитав, де, де Авраам, Господь говорить про Авраама, каже, я вибрав Авраама, я вибрав його, щоб наказав синам своїм. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої. Авраам, який наказав синам своїм про ті дороги Господні, каже, і вони будуть дотримуватися, дотримуватися їх. І знаєте, я хотів би, дивлячись на ці місця з Біблії, я думаю, що як нам потрібно, потрібно мати мудрість від Господа, мудрість від Господа, відіння від Господа або сповнення Духа Святого. Я хочу, щоб дійсно, коли ми збираємося з нашими сім'ями, ми, батьки, могли сказати, як, як, як Яків сказав, сини, прийдіть і послухайте голос батька вашого, і я скажу вам, що має статися на кінці ваших днів. Моє бажання для кожного з нас, з нас, батьків, щоб дійсно ми мали те слово від Господа, яке ми могли говорити своїм дітям, і наші діти могли слухати нас. І я вірю в те, що тоді, коли ми будемо шукати Господа, коли ми будемо стремитися для того, щоб пізнати волю Господню для нас, для нашого життя, і дійсно Господь через нас, батьків, через вас, матерів, буде говорити до ваших дітей і ваші діти, і тоді будете говорити слово від Господа, ви будете пророкувати на, на кінці дні, дней ваших дітей, і ваше слово буде слово від Господа. Друге місце, яке я хотів би поглянути, це буде записано Йова, перший розділ, п'ятий вірш. Це дуже знайоме нам місце, ми не раз чули його в Біблії на цьому місці. Йова, перший розділ, п'ятий вірш. «І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов послав за дітьми і освячував, і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за чином їх усіх, бо Йов, бо Йов казав, може, згрішили сини мої, зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні». І тут каже, що і вставав він рано вранці, і приносив цілопалення, може, згрішили сини мої, може, згрішили сини мої. Я хотів би задати кожному з нас запитання, як часто встаємо ми рано вранці для того, щоб принести жертву молитви за наших синів, за наші сім'ї, за, за наших дочок, за наших дружин. Як часто, можливо, можливо, стаючи довго на колінах своїх до темної ночі, приносити цю жертву молитви за наших дітей. Чи наші діти, дивлячись на, дивлячись на нас, можуть бачити той приклад, який був написано про Йова, що вставав він рано вранці і приносив цілопалення. Може, згрішили сини мої. Я хотів би, щоб кожен з нас взяв, взяв цей, цей приклад для себе, щоб дійсно ми приносили ті жертви молитви, жертви цілопалення, жертви до Господа за наші сім'ї, за наших дітей, за наших дружин, за наших, ем, за, за нас себе, за, щоб Бог благословив нас. Може, згрішили сини мої. І останнє місце, на яке я хотів би поглянути перед нашою молитвою, це буде записано Луки, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. Історія про блудного сина. І двадцятий вірш каже, і вставши, це блудний син, і вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию, на шию йому, і зачав цілувати. Батько, переповнений любов'ю, бачивши сина, який ще йде здалека, він побачив, і написано, що він побіг назустріч, назустріч блудному сину, який, можливо, можливо, це син, який приніс багато болі в життя, в життя батька, але батько, переповнений Божої любові, він біжить назустріч своєму блудному сину. І знаєте, я не раз задаюся собі запитання: Господи, як, як я, як батько, як я можу, як хочеться мати ту Твою любов до своїх дітей, як хочеться, щоб через моє життя я міг показати Твою, ту, Твою Божу правильну любов. Не завжди любов є, можна, батьківська любов не завжди може бути правильна, але як хочеться, щоб ту Божу любов, щоб ми дійсно а, зверталися до Господа і вчилися від Бога мати ту правильну любов до своїх дітей. І, брати і сестри, моя коротка проповідь. Я хотів би, щоб кожен з нас переглянув своє життя, переглянув себе. Чи ти є мама, чи ти є батько, Бог нас поставив, дав нам якусь відповідальність в наших сім'ях, дав нас поставив на місце, на якому ми, ми повинні стояти. Можливо, ми, дивлячись на своє життя, і бачимо, що, можливо, не там е, прикладаю старання або часу для чогось іншого, як багато, можливо, покинув те місце, місце батька, місце чоловіка в сім'ї, місце матері для дітей своїх. Я хотів би, щоб ми кожен переглянули своє життя і просили: Господи, дай нам тієї Твоєї любві, щоб через нашу любов наші діти бачили Тебе в нас. Так само, що ми брали той приклад в Йова, який написано, що він вставав рано вранці, приносив ці цілопалення за своїх синів. Можливо, вони згрішили. Як хочеться, щоб дійсно ми, ми на руках молитви більше і більше несли наших дітей. Як хочеться, щоб цим прикладом діти, бачачи наше життя, вони могли могли сказати, що дійсно мій тато, моя мама, вони проводять багато часу в молитві за нас. Далі про Якова, як хочеться, щоб ми мали те, будучи близько з Богом, шукаючи волі Божої в своєму житті, шукаючи голосу Божого в своєму житті, щоб ми, збираючи своїх дітей, могли сказати: зберіться, а я вам сповіщу, що хоче Господь сказати для вас, для вашого життя. Помолимося, попросимо, щоб Бог дійсно укріпив нас, укріпив наші сім'ї. Бо я вірю тоді, коли наші сім'ї будуть сильними, здоровими, тоді церква буде сильна і здорова, тоді наше місто буде сильне і здорове, і тоді наша країна буде благословена, тому що наші сім'ї є благословені Богом. Молимося. Амінь.